На Вінниччині та Одещині оголосили план перехоплення. Там розшукують двох чоловіків, які напали на патрульну поліцію. Одного з них вбили, іншого поранили. Сталося це у Гайсинському районі під час комендантської години. Близько другої ночі патрульні зупинили автомобіль темно-зеленого кольору. В салоні було двоє чоловіків, один у військовій формі, інший у чорному вбранні. двадцятирічний правоохоронець загинув на місці, іншого шпиталізували. Тепер нападників розшукують, їм загрожує довічне ув'язнення.
Олексій Рихлюк, керівник Вінницької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Добрий вечір, студія.
Розкажіть, будь ласка, деталі, які ви можете розказати, тому що інформація упродовж дня приходить суперечлива. То вони служили в двадцять восьмій бригаді, то вже не служать. Чи це батько і син, чи це люди з різними прізвищами, чи вдалося їх затримати, чи не вдалося.
На даний час повідомляю, що Вінницькою спеціалізованою прокуратурою в сфері оборони Південного регіону здійснюється процесуальне керівництво за фактом розстрілу працівників поліції за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста сорок вісім Кримінального кодексу України. На даний час проведено огляд місця події, вилучені речові докази та допитані, які встановлені прямі свідки. Крім того, на території Вінницької області було виявлено транспортний засіб, за допомогою якого переміщувались дані підозрювані особи. Е, також на тому місці були виявлені певні боєприпаси, е, які відносяться до військового е, майна. Е, на даний час на території Вінницької та суміжних областей проводиться ряд слідчих розшукових дій з метою встановлення місця перебування даних осіб. Санкція за статтею триста сорок вісім передбачає позбавлення волі від дев'яти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне позбавлення волі. На даний час я можу зазначити, що дані особи є військовослужбовцями Збройних сил України. Крім того, хочу звернутися до населення, і якщо будь-які особи мають якусь важливу інформацію, прошу зателефонувати за номером сто два.
План перехоплення, який оголошений в двох регіонах, це Вінницька та Одеська області. Ем, що мають знати жителі цих двох областей, як їхня буденність, їхній, ну скажімо, звичайний е, стан, на цей звичайний стан буде впливати план перехоплення, на що їм теж належить зараз звертати увагу?
Ну, безпосередньо всі правоохоронні органи задіяні з метою встановлення даних осіб, і будь-які обмеження там конституційних прав людей порушено не буде. Все проводиться в рамках чинного законодавства Кримінально-процесуального кодексу України. І мета одна – встановити місце знаходження даних підозрюваних осіб.
Ви сказали, що виявлено автомобіль, на якому вони втікали. Чи залишився той вантаж в автомобілі, який, ну, напевно, вони намагалися приховати?
На даний час проводяться певні слідчі дії, і в тому обсязі, в якому можна прокоментувати, для вас, для всіх я прокоментував. А ці деталі безпосередньо вже касаються таємниці слідства на даний час.
В такому разі ми будемо чекати на актуалізовану інформацію. Дякую за те, що принаймні той обсяг, який може бути в публічному просторі, ви оприлюднили. Нагадаю, Олексій Рихлюк, керівник Вінницької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону, щойно з нами на зв'язку.
І